Що кохання то трагічне. Де в кінці жінки живцем здирали з протагоніста шкіру. Шевченко більше асоціюється з вічною боротьбою, а не з милою хентайною бій. Вітаю вас, любі карамельки! Це трішки старше інтерв'ю із пані Sphenodaile. Воно було майже рік назад, і в нас з'явилася можливість його озвучити. Також трішки освіжити парою нових питань. Ставте лайки, поки не забули, і приємного перегляду. Добрий день, пані Sphenodaile. Як почуваєтеся та який настрій? Чи хвилювалися перед інтерв'ю? Звісно ж, хвилювалася. Перший раз усе таки. Загалом, усе чудово. Почнемо тоді з ознайомлення з вашою творчістю. Ви маєте декілька соціальних мереж, зокрема твітер, Інстаграм та інші. Яка з них найпопулярніша і яка ваша улюблена? Певно, такої немає. Я взагалі рідко сижу в соцмережах. Твіттер все-таки найзручніший у користуванні, хоча маю до нього дуже багато питань. Українські читачі з вами можуть бути не дуже знайомі, бо ви ведете соцмережі англійською мовою. Проте у вас доволі великі успіхи у розвитку. Яке воно – життя англомовної хентай-художниці? Не впевнена, що можу чітко відповісти на це питання. Усе ж таки у мене доволі мале ком'юніті. Але моя аудиторія та замовники дуже милі, підтримують мене, ніколи не виникало з ними проблем. Немає навіть турків із дікпіками? <laughs> Один дікпік був, але це все ще була на диво ввічлива людина. Частіше просто з невідомою мені метою надсилають в особисті повідомлення посередній хентай. Рада чути, що у вас приємне ком'юніті. Не всім пощастило із цим. Як ви думаєте, із чим це пов'язано? Мені здається, впливає контент і спрямованість робіт. У мене здебільшого ванілі гарні жінки, немає чим збирати злих людей або збочинців. Також, зазвичай, я не влізаю в жодні сварки. Аудиторія невелика, можливо, я просто ще не встигла приманити тролів. Щодо вашого нікнейму. Зараз у вас нік Sphenodaile або Sphenodaile, що значить клиноподібна кістка. Це так задумано? Sphenodaile – це одрук. Я колись неправильно зареєструвала пошту. В цілому, нік просто звучить гарно, за ним немає жодного символізму. У вас є декілька крутих робіт, зокрема «Ніч на купала», яка стала доволі популярною на нашому сайті. Що вас надихнуло на цю роботу? На мою думку, у нас дуже цікава міфологія та культура. Було шкода, що зараз це майже ніколи не використовують. Взагалі, ідея з'явилася ще до повномасштабного вторгнення, але тоді і навичок не вистачало, і ідея була дуже сира. Зараз, гадаю, був найкращий час для випуску. Бачила дуже милі відгуки від іноземців, що були раді почути про Україну не з новин. А ваша друга найпопулярніша робота – це Asta's Gift про ельфа-помічника Санти, яка мала дуже смішну хибу, а точніше там змінюється колір трусів з чорного на червоний упродовж коміксу. Чи часто виникають такі курйози?
У цієї хиби доволі темна передісторія. На початок повномасштабного була готова тільки половина коміксу. В результаті між першою та другою половиною рік різниці, і я просто забула, який там у них колір мав бути. Мені всі досі ці труси пригадують. Насправді в Олесі час від часу зникала вишивка з вінком лілеї, взагалі жах і хаос. Думаю, просто неможливо проконтролювати все до ідеалу. Звичайно, навіть я маскот то маю чокер, то не маю. Зазвичай у вас ваніль та легке лесбі. Що вам більше подобається малювати? Мені подобається малювати секс, яким насолоджуються обидві сторони. Але все-таки найбільше мені любо малювати хитрих дівчат. Такий уже у мене фетиш. А також схожі колготочки. Їх доволі важко малювати, але вони у вас часто зустрічаються. Ви мене спіймали. Ви маєте неймовірний стиль малювання та високий професіоналізм. Чи ви десь навчалися? Йой, та ви мене захвалюєте. Мені до профі ще рости і рости. Давно вчуся самостійно. Це не так складно, як здається, аби був інтерес та бажання. А що надихнуло вас стати хентай-художницею? Ви могли б малювати звичайних персонажів, як і сотні інших художників. Взагалі, малюю на загал я ще з чотирнадцяти років. Коли виповнилося вісімнадцять, я вирішила, що потрібно з того ще й гроші якісь мати. Звісно ж, спочатку я не заробляла взагалі нічого, але натомість знайшла для себе нішу, в якій для мене немає жодних обмежень і повна свобода творчості. Також це допомогло не стидатися власної сексуальності і теми сексу в цілому. В якомусь сенсі ця робота для мене терапія. Якщо ви зачепили тему заробітку, наскільки я знаю, ви малюєте ен ес еф ве в фурі. Серед художників у твіттері існує думка, що ті, хто беруть фурі, мільйонери. Це правда? Ті, хто повноцінні фурі-художники і мають ім'я в ком'юніті, справді заробляють добре. В мене фурі замовили лише один раз і дійсно заплатили більше, ніж я просила. Після того та людина видалила аккаунт і більше не поверталася. Можливо, це був якийсь соціальний експеримент. Який ваш улюблений український літературний твір? Вірші Шевченка рахуються? Якщо так, то «Русалка» і «Лілея». Колись знала їх на пам'ять, зараз підзабула вже. З прози нічого пригадати не можу, якось поезія завжди більше подобалась. Шевченко більше асоціюється з вічною боротьбою, а не з милою хентайною бі. У нас із романтикою взагалі якось мало що асоціюється, в основному, якщо кохання, то трагічне. Як ви бачите розвиток української хентай-спільноти? Про мене це випуск власного контенту. Було б чудово, якби можна було продавати фізичні мальописи, фігурки, стікери без страху сісти у в'язницю. Має бути більше перекладів хентаю українською, щоб у нашому суспільстві спокійніше ставилися до порно. Українська мова – це мова кохання у всіх його проявах. Які є проблеми в хентай-художниці?
Я занадто спокійно ставлюсь до порно, і іноді забуваю, що мені суворо заборонено заходити у соцмережі чи у галерею в публічних місцях. Також турбують можливі проблеми з законодавством, боюся деанону як вогню. Які плани на майбутнє? Творчість, робота, проекти? Планів купа. Хочу намалювати декілька більш сюжетно орієнтованих коміксів-мальописів. Чотири з них вже сценарно оформлені, лишилось тільки до них добратися. Також було б чудово зробити власну візуальну новеллу. Ідеї є, але навичок поки нема. Зараз я працюю над коміксом, який планую релізнути до Хеллоуіну. До Нового року, сподіваюсь, встигнути та намалювати сіквел Асти. Як сприймають оточуючі такого роду мистецтво? Батьки знають, відносяться добре, підтримують та іноді трошки занадто зацікавлені. Бували доволі ніякові сімейні застілля. Колись по необережності розказувала десь у барах чи знайомим, чоловіки часто починали вести себе дуже сально та недоречно, тому зараз, окрім найближчого кола, ніхто не знає. Чи не просила кохана людина намалювати нюци? Ні, зате постійно підкидує персонажів, щоб я їх малювала. Яке замовлення було найкріповішим? Якось хотіли замовити комікс на п'ятнадцять сторінок, де в кінці жінки живцем здирали з протагоніста шкіру. Таке собі ерогуро зі снафом. Платили непогано, та не настільки, щоб я з тим потім жила. Що б ви порадили молодим художникам, які хочуть спробувати себе в хентай-жанрі? Які ключові поради ви могли б дати? Можу порекомендувати малювати тільки те, з чим вам комфортно і що вам самим подобається. Ваша творчість визначатиме вашу аудиторію. Не потрібно скакати в специфічні фетиші заради грошей. Ви так вигорите швидше, ніж окупитеся. Якими інструментами ви користуєтеся? В мене вже трохи старий планшет з екраном Parblo Coast шістнадцять Pro. Щодо улюбленої програми, це безумовно Paint Tool S A I. Але програма вже трохи застаріла, тому за деяким функціоналом бігаю у Photoshop. Як ви працюєте з платформами для просування вашого мистецтва, зокрема в умовах цензури? Чи зустрічали ви проблеми з поширенням ваших робіт в соціальних мережах? З свіженьких проблем то недавно в мене забанили щойно створений Buy Me a Coffee, хоч там ніц і не постилося. На Піксеві правила цензури, здається, тільки Всевишній знає, тому з цим доводиться трохи бавитися. Зрештою, соцмереж, то все вирішується простенькою цензурою та обрізанням зображення. Тут нічого особливого. Як ви знаходите натхнення для своїх робіт? Які ваші улюблені теми або сюжети? Відверто кажучи, усі мої роботи створені заради одного конкретного кадру, який сидів у голові та не давав спати спокійно.
Тим не менш, в мене завжди був інтерес до міфології та історичного одягу загалом, хто ж знав, що ці знання знадобляться і тут. Взагалі, в мене є нездорова прив'язаність до Сталкерс Танго. Я планую колись намалювати власну історію з цим тропом. Але також на контрасті дуже люблю усяку милу романтику з щасливим кінцем. Як ви вважаєте, як хентай-культура впливає на сучасне мистецтво, зокрема в Україні? Чи є на це попит у вашій аудиторії? Я не можу казати про усе сучасне мистецтво, тим більш наше локальне. Але мені подобається, що з розвитком вебтуну і манхви з'являється все більше сюжетного хентаю, де фокус – це відношення персонажів і розкриття досить серйозних тем. В Україні є попит на хентай, як і в будь-якій іншій країні. Усе ж усі ми люди. Ваш квітучий сайт – доказ цьому. Я б навіть посміла сказати, що українська аудиторія найактивніша і найвдячніша. Пишаюся, що в мене таке чудове ком'юніті. Як ви ставитеся до критики з боку людей, які не розуміють або не підтримують цей жанр? Чи були випадки негативних реакцій? Взагалі, я вважаю, що усім нам краще буде, якщо ми почнемо відноситися до сексу як дорослі люди і не влаштовувати непотрібних баталій з пуританськими наративами. Це стосується будь-якої роботи у секс-сфері. Кожен сам у праві виставляти власні кордони. Якщо комусь тема сексу не цікава або дискомфортна, я це розумію та підтримую. Але й в свою сторону не хочеться чути осуду чи повчань. Давайте поважати один одного. Ну, а негативні реакції, звісно ж, бували, але це одиниці, і я не вважаю, що вони вартують згадки. Як виглядає ваш робочий процес? Усе як у всіх, власне. Спочатку в мене з'являється ідея, ми з Людвігом варимо простенький сценарій, далі розкадровка, малювання обкладинки і вже після того йдуть самі сторінки. Звучить мало, але тільки розкадровка з'їдає добрий місяць часу. Це досить складна робота, але вона того дуже варта. Люблю кожен свій комікс як дитя. Чи є у вас улюблені художники чи інші митці, які вас надихають або на яких ви рівняєтесь? Один з моїх улюблених художників – це Інкейс. Він взагалі надихнув мене на малювання коміксів. Дуже люблю те, наскільки його роботи інклюзивні. Усі персонажі різні від облич та фігури до гендерної ідентичності, раси, віку. Я прагну колись досягти такого рівня майстерності, щоб мати змогу малювати людей з такою ж різноманітністю. Також не можу згадати про нашу чудову художницю з Одеси Анна Годіс. Вона коміксистка з великим бекграундом у ілюстрації, тому дуже вправно використовує правила композиції для фреймворку. Звісно ж, її я можу нахвалювати годинами, усе від використання штриху, скрінтонів до обмеженої кольорової гами. Усе це разом виглядає дуже стильно та незвично. З улюблених хентай-мангак це Хіназу Карьо, Гозайкі та Каянагі Кацуо.
Кожен з них майстер своєї справи. Дуже гаряче, дуже гарно, дуже стильно, абсолютно десять з десяти. Яка реакція була для вас найнеочікуванішою з боку ваших глядачів або фанатів? Я не очікувала, що українській аудиторії настільки сподобається «Ніч на Купала». Мене дуже труханило, коли я тільки почала його малювати, і перший коментар від нашого, який я отримала, був про те, що я культуру позорю. Сказати, що то була дизмораль, нічого не сказати. Але з часом мене помітило укрком'юніті, і все повернулося на сто вісімдесят. Мої дівчатка отримали стільки любові, що діватися не було куди. До сьогоднішнього дня вдячна кожному. Чи є у вас хентай робота, якою ви особливо пишаєтеся? Можете розповісти більше про її створення? Це та робота, над якою я працюю зараз, під яблуневим цвітом. Іде трохи повільно, але я хочу, щоб кожна сторінка виглядала атмосферно. Я знаю, що в кінці кінців воно буде того варте. Ну і питання Джокер. Останнє. Вона ж сексі чи ні? Аж гаряче стало. Схоже, що це все. Дякую за приділений час. Дякую вам, що запросили. Було цікаво взяти у цьому участь. Якщо вам було цікаво, напишіть відгук, ставте вподобайки, обов'язково підтримуйте наших захисників. Щасливо! Лись, мої карамельки!